Цій дівчині відверто не поталанила. З батьками, обранцем і оточенням. Заснути на десятки років через довбану скапку з веретена. Її перше побачення з чоловіком відбулося у непритомному стані, після чого красуня прокинулася з двома недогодованими дітьми у лісі, геть сама. Хто цю історію вигадав? Не брати Грімм і не Шарль Перро. Хіба що вони трохи її інтерпретували. Хоча ні, вони геть знесли первинну основу історії, яка, до слова, для дітей зовсім не призначалася. Зараз все розкажемо. Привіт! Це Good Library і проєкт від бібліотів «Справжні казки». Беремо різні відомі фейрітейлс, проводимо казкове розслідування і, відповідно, з'ясовуємо, хто і для кого ті казки насправді писав. Сьогодні це «Приспана красуня». Зверніть увагу, не спляча, бо ми шанувальники нормативних дієприкметників, а не тих, що трохи не властиві українській мові. Так, ми душніли. Так от, хто почав намотувати нитки у казці про приспану дівчину? Першоджерелом казки називають лицарський роман «Персефорест» від невідомого французького автора. Писали його нібито з 1337 до 1344, а от видали аж у 1500-х роках. Потім історія про приспану принцесу потрапляє до рук неаполітанського барокового поета і казкаря Джамбаттисти Базіле. Італієць помістив цю розповідь у свою збірку казок «Пентамерон» під заголовком «Сонце, місяць, Талія». Талією звали саму приспану красуню, а сонце і місяць – імена її неочікуваних дітей. До речі, Пентамерон Базіле недарма є співзвучним з еротичним, пікантно-волелюбним Декамероном від свого італійського попередника Джованні Боккаччо. Здогадайтеся, чому? Казку про сонце, місяць і Талію надрукували 1634 року на 60 років раніше, аніж версію того Шарля Перро. Ми більш-менш звикли до казкового сюжету від братів Грімм, де до красуні через терновий живопліт з шипами пробираються упродовж років усякі молодики-королевичі. Але все ж ближче до першоджерел. Розслідування казки Джамбаттисти Базіле показало, що красуня Талія прокинулася не від поцілунку принца, а висмоктаної з пальця скапки. Ба більше, у казці Базіле немає ніякого принца, натомість є одружений король, який ненароком загубився під час полювання, натрапив на потоплений у гущаві лісу сільський маєток, вліз туди через вікно, побачив привабливу дівчину й аж заплакав від її краси. Цитуємо: «Плаче вголос і відчуває, як гаряче тече кров у його жилах. Збуджений король бере дівчину на руки, несе до ліжка, його, до речі, він знаходить дуже швидко, і, цитуємо, збирає перші плоди кохання. Король залишає дівчину на ліжку і продовжує мандри, бо ж чекають невідкладні справи у своєму королівстві та й дружина. У елітній рутині король забуває про дівча.
Поки вас ще не дисонансить аж так сильно, замислимося над тим, якої холєри непритомна 15-річна дівчина опинилася одна однісінька в закинутій садибі. Базіле змальовує геть безрозсудного батька, аж до такої міри шалапутного, що замість того, щоб залишити огорнену чарами дочку вдома та доглядати за нею, хоча б час від часу мити її, він завіз підлітку в глуху хату на відшибі. У тій садибі йому вдалося посадити непридомну доньку на оксамитовий трон і зачинити хату після себе. Назавжди, щоб більше ніколи туди не повертатися і забути про своє горе. Натомість Талія після позасвідомої зустрічі з королем у стані багаторічної гіперсомнії якимось чином народжує двійнят, котрі й пробуджують її, висмоктавши з материного пальця скалку. Тим часом молодий король згадує про непритомну і знову їде на полювання. Повертається до палацу і бачить, що Талія вже не спить, ще й з двома дітьми. Король радіє, усе їй розповідає, і, зокрема, про перший плід кохання. І після того, як дівчина все почула, цитуємо, їхня дружба ще міцніше зав'язалася, і король лишився у садибі ще на кілька днів. Його дружина дізнається про зраду чоловіка, наказує слузі привести лісову родину до королівства та вигадує помсту. Далі наказує своєму кухарю подати пироги з дітей, а красуню вирішує спалити привселюдно. На вечерю королю подають різноманіття страв, той задоволено гамкає, королівна насолоджується видовищем. Але знаєте, з ким цій казці пощастило? З кухарем! Він рятує діток, сховавши їх у хліву. Та знаєте, у чому проблема дітей? Вони часто голосно рюмсають. Через це зла дружина знаходить дітей і думає, що краще вже їх спалити разом з матір'ю. Як рятують красуню і дітей? І чи взагалі їх хтось рятує? Увесь цей час король, поки його кровожерлива жінка знущається над молодицею та дітьми, сидить собі спокійненько у королівстві і задовольняється незвичним оточенням. Але у фіналі він усе ж не остання тварюка, бо напередодні самої страти чує плач геть спантеличеної героїні і рятує її з дітьми від загибелі. Свою дружину-канібалку називає сукою і кидає її у вогонь. Базіле завершує казку мораллю, тому, до кого прихильна доля, щастить навіть у вісні. Що тут скажеш після прочитаного? Мабуть, тільки те, що початкова версія приспаної красуні про бідолашну Талію точно не дитяча казочка. Оцінили цей 389-річний прикольчик від пана Базіле, рухаємося далі. Від себе лише додамо, що будьте обачніші зі старезними казками, не бійтеся їх досліджувати, перш ніж прочитати чи оповісти своїй дитинці. У коментарях нехай несеться дискусія про казки, які знаєте й переосмислюєте ви. А також підсипте нам пропозиції, навколо якої історії варто провести казкове розслідування наступного разу.
Наостанок лише обіймаймо. Поцілунків уже достатньо. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, коментуйте і будьте з нами.